зараз це життя. Тобто мені зараз стали відомі ті відчуття, ті емоції, зовсім інша потужність цих всіх почуттів, відчуттів, понять, розумінь, що є справжнє в цьому житті, що є цінним. І тут такий випадок, що народ України, а саме відчайдушні воїни України, котрі пішли. Виключіть, будь ласка, Віктору мікрофону, то він цей фонить. І виходить, що воїни, котрі пішли на акт самогубства, тому що реально в тих умовах, хоч був запал неймовірного такого морального піднесення бойового духу, всі розуміли, що це, ну, реально це друга армія світу, нагнали безліч військової техніки, нагнали спеціалістів військової справи, бо як не крути, контрактники в Росії, вони навчаються, вони стріляють. Як наші солдати, котрим дадуть за півтора роки службу тільки один рожок відстріляти, і то, якщо повезе. Тобто всі воїни пішли на самогубство заради якихось принципів. Але в реалі, як виявилось, вони були зраджені цією владою, можновладцями. Вони були зраджені більшістю українського народу, як всередині країни, так і за кордоном. Вони були полишені на поталу ворога, і це не припиняється. Кожного дня все більше і більше воїнів гинуть просто по причині того, по банальним причинам. В них немає ні машин для евакуації, нема машин для підвозу БК, в них немає навіть просто звичайних там дешевих мавіків, міні-варіантів, щоб просто підняти і подивитися, чи є ворог, чи нема, звідки він заходить, в яку сторону краще наступати, де в посадці знаходяться спостерігаючі пункти СПшки ворога. Нема, реально нема. Все, що є зараз на фронті, в 70% варіантів це просто автомат, гранати, їжа. Ну і то іноді з їжею непорядок. Дають тобі лопату, автомат, виживай. І всі мовчать.
Всі звикли, що десь війна, десь далеко-далеко, що її немає. І живуть своє мирне, тихе життя в Києві, Львові і інших тилових містах, куди не приходять вороги. Мені підказують РПГ. Да, снарядів до РПГ, до труб взагалі неймовірна кількість, що ми з ними тільки не робимо. Іноді по дві, по три заряди вішаємо на FPV-шки, на десятки. І до чого я веду? Вони були кинуті на призволяще, на поталу ворога. І кожного дня ми втрачаємо все більше і більше воїнів. Кожного дня ми втрачаємо все більше і більше територій нашої української землі, за котру пішли віддати в перші дні десятки тисяч воїнів. Реальні цифри загиблих, ну, реально їх засекречують. Но тут і, як би мовити, гадалки не ходи. Мільйон без варіантів. І що на сьогоднішній день? Влада, використовуючи режим не на часі, використовує бабло на непотріб. Той, що, ну, реально він абсолютно зараз не потрібен. Оці дороги, мости. В Києві зараз такі дороги в деяких місцях такі стали, як в американських фільмах. Такий їдеш, такий, а асфальт такий дзеркальний, дзеркальний. Вообще така красотуля, а не асфальт. Багато років не могли збудувати метро, то фірми банкрутуються, то тендер, там щось, якісь проблеми, то фінансування немає. А під час війни хлабись, з'явилося і фінансування, і фірма, і тендери нормальні, і будують собі метро. О, так, орієнтовно метро це буде нам коштувати, ну, приблизно десь з десяток тисяч наших захисників, наших воїнів. Ну, я не знаю, може я якось я неправильно розумію, може я дурний. Ну, я вважаю, що життя воїнів, вони в пріоритеті. Наша перемога, вона в пріоритеті. Я вже десь наприкінці 23-го року, да, я усвідомив, що я програв Росії. Тобто я як захисник України, да, я програв Росії.
Але зважаючи на те, що ми саме козацького роду, то ні в якому випадку не здавався. Я продовжив всіма варіантами воювати, допомагати, відвоювати, навчати. Ну, реально, у мене якась карма дивна. Я після того, як отримав поранення і отримав модний протез, я вже в стільки таких дебільних передрягах був, і навіть вже із-за того, що в мене дуже велика кількість боїв була, ну, реально я вже не зважаю уваги, там, коли щось летить, що жужить, ти вже не звертаєш на це уваги, ти до цього звикаєш, і тобі вже, ну, в принципі, похер. Ну, завалять тебе так завалять, ну, нічого страшного. І карма мені, ну, я не знаю, вона якось дає мені варіанти жити. Ну, реально таке відчуття, що, блін, хтось наговорив, і я став безсмертним. <laughs> Але, ну, повертаюся до того, що моя свідомість, я вже зрозумів, що ми, ну, реально ми програма ворогу, то есть, ну, тут без варіантів. І зараз єдине, що нам ще залишилося, це спробувати утримати хоч якісь землі, спробувати врятувати хоч якісь життя наших воїнів. Не просто воїнів, українських козаків, славетних воїнів, про котрих дізналася вся наша планета і всі країни. Наших воїнів поважають в усіх країнах. Але ні, вони реально нікому не потрібні. Там максимум, що я можу побачити в нас в Україні, це хтось візьме плакатик, там гроші на ЗСУ, там хтось десь піде покричить, виділяйте кошти на ЗСУ.
Це 1-2 години.
Да. І ходять з плакатами, там «Free Азов», звільніть полонених. Ну, вибачте, воно нічого не дасть. Зараз хтось може перекрутити оце моє це звернення, оце все, що я зараз копаюсь в своїй свідомості, по типу я щось намагаюся там зібрати десь людей. Ні в якому разі. Це абсолютно зруйнує вообще все, державність нашої країни. Це зіграє дуже велику... Це буде на користь нашому ворогу. Не можна зараз не майдани, там, не нищити владу, там, якісь силові методи Перевороту. На сьогоднішній день це буде означати, що ці воїни абсолютно марно віддали своє життя. Що ми можемо на сьогодні зробити? Це заважати чиновникам відмивати кошти на усьому. Кожний в своєму місті, в своєму поселенні, ви повинні оці Free Azov писати на заборах, не пускати будівельну техніку, писати заяви на усе. Там, наприклад, там зайшли там на будівництво метро, там побачили, що там десь сварка стоїть, поруч нема вогнегасника, викликаєте СОГ. Ваша задача ці всі варіанти корупції і реально непотрібних речей на сьогоднішній день закривати, щоб вони як мінімум не заробляли на цьому, а як максимум ці кошти були перенаправлені безпосередньо на збереження життів наших воїнів. Це єдине, що у нас на сьогоднішній день залишається, хоча б їх врятувати, бо зараз вони знаходяться в режимі їх просто змочать сотнями. Просто, ну, вони, блін, ну покинуті. Чому я тут? Це так, предісторія. Предісторія. Получається, в серпні 2024 року, коли я повернувся в Україну, мені на очі попався такий сверхдешевий об'єкт будівництва, як Національне військово-меморіальне кладовище. І мені запала в голову така думка: от я воював, от я майже загинув. От як би я хотів би, щоб розпорядилися коштами за моє поховання. Тобто якби мені давали вибір або віддати мене, щоб мене з'їли свині, і ці кошти віддати живому воїну, щоб в нього була можливість вижити в цій м'ясорубці з росіянами, я б залюбки вибрав би варіант, щоб моє тіло схавали свині. Ну, це я так утрірую. Тобто, ну, я от реально, я би на це би погодився вообще, навіть не роздумуючи. Але як думають наші можновладці, Є дуже велика кількість цивільного населення, котрі, ну, не розуміють воїнів, не розуміють військових, навіщо вони пішли воювати. Що у військових першочергово це перемога за любу ціну, за ціну майбутнього свого тіла. Нам все одно на свої тіла. Ну, реально, мені начхати абсолютно, що буде зі мною, аби кошти були направлені на збереження життів живих воїнів. Чиновники їздять по ушам цивільних, котрі не розуміють воїнів, повторюю ще раз, і придумують. Знаю, що почав це Беркадзе. А давай-ка зробимо такий грандіозний проєкт, як Національне військове меморіальне крадівництво. Це ж стільки бабліща можна відмити. І вони цей проєкт запустили і реалізували. Проєкт в собі увібрав абсолютно все саме ганебне, що може бути вообще. Це і російський слід. Росіяни получають бабліща за те, що український воїн пішов, загинув. Незаконні махінації, незаконні розпорядження, незаконні постанови Кабміну. Три судді встають і кажуть, постанова Кабінетів міністрів є такою, що суперечить закону. Апеляційний суд через декілька місяців повторює те саме. Зараз навіть виграний вже й суд про незаконну передачу земель цієї громади під будівництво цього військового крадівництва, а не кладовища. Вони відмивають кошти абсолютно на усьому. Дерева, дренажні системи. Мені ще сподобалось там готель, парковка, ресторан. Боже, це ну саме от реально я от приїхав, повернувся в Україну віддати своє життя, <laughs> щоб мене поховали по красоті. Оце була моя ціль. Я не їхав, я не повертався в Україну, щоб віддати своє життя на перемогу, на те, щоб врятувати український народ. Я приїхав, щоб мені зробили яскраве, гарне кладовище. Я просто мріяв про цього. Це така мрія. Зрозумієте, яка Логічна така тупість цієї ситуації? Те, що вони будівництвом цього бреда, вони споплюжили саму суть і принципи воїнів, як живих, як і тих, хто вже загинув. Тобто наша ціль, виявляється, була не перемога. Наша ціль була, щоб нас гарно поховали. <laughs> Який бред. Да, поїхали. Російський слід, незаконні постанови. Там реально в цьому будівництві абсолютно все незаконне. Вообще все незаконне. Там, ну, всі закони, що вони приймали, там оце Мінветеранів разом з Кабміном і іншими будівельними фірмами, вони тупо... Ну і тендери вони створювали спеціально під один консорціум. Ніхто не міг більше виграти цей тендер. Вже є і журналістське розслідування з приводу цього, є і докази, там вже є в антимонопольну якусь структуру подали заяву, що саме тендер зроблений спеціально. Тобто не обов'язково було ставити там якісь умови, котрі, ну, не, точніше, не те, що, як би то мовити, коротше, додали умови такі, що, ну, не потрібні на тому кладовищі, але жодна інша будівельна фірма якась, навіть якась закордонна, котра захоче там увійти в бізнес український, не дали їм такої можливості. Вони спеціально створили тендер, щоб ніхто не міг виграти цей тендер, окрім консорціуму будівельників, котрий створив Біркадзе і інші корупціонери нашої держави. Далі. Саме більше ганебне явище саме символізму, патріотизму, усіх принципів української культури, українського народу, понять воїнів було порушено те, що керувати усім будівництвом був призначений архітектор Дербін, котрий після 14-го року, коли вже Росія знищувала українських воїнів, коли вже майже кожного дня оці ублюдки, Мотороли, там, Гіві і прочі, цей непотріб російський, вони вкручували в сустави нашим воїнам в своїх катівнях саморези. В череп вкручують, уявіть, беруть такий длиннющий саморез і вкручують череп і дивляться, коли наш воїн просто виключиться. Отакі в них розваги такі прикольні. І Дербін, коли нищили вже наших воїнів, їздить на конференції до Москви, до своїх російських друганів. Він це не скриває.
Йому начхати на це. <laughs> Тому що він знає, що в нього прикрита криша з офісу президента, надпотужного президента. В нього прикрита задниця від мінветеранів, в нього прикрита задниця від Кабінету міністрів. Він чхав на все і всіх. Далі, екологія. Да, в деяких випадках я там згоден, там якась краснокнижна там птічка, там краснокнижний якийсь павучок, то не проблема. Да, військове кладовище має бути, там можна там взяти ту пташку, перенести в другий ліс і все буде добре. Але, як виявилося, з екологією саме цього району, це буде нереальна екологічна катастрофа, котру не можна буде вже виправити. Екологія цього району буде порушена на віки. Тисячоліттями там створювалася ця екосистема. З того району беруть початок три річки Київщини, котрі наповнюють колодязі та колодязі місцевих жителів Київщини, і потім ці води ще й попадають в річку Дніпро. Екологія цього району буде знищена вкрай. Тобто в той час, коли весь всесвіт воює за краплину прісної води, в кожній країні там неймовірні закони з приводу знищення водойм, там і тюремні сроки, там відбирають усе і имущество, і прочий хлам. У нас просто так намагаються знищити прісну воду практично на всій Київщині. Ці слова були підтверджені і дослідженнями, навіть там, коли сама державна установа військово-меморіальне кладовище подавала запит там на якусь фірму, там ну, документи ці вже є в вільному доступі, можна почитати, можна Мархалісі попросити, щоб вони надали. Там казали, що є загрози і треба досліджувати. Но, враховуючи, що оця корупційна схема Офіс президенту, Кабінету міністрів і Мінветеранів, оця трійка, вони виключають можливість проводити ОВД. Це оцінка наслідків на навколишнє середовище. Якщо ти щось там зробиш, що воно може за собою Навлечь, забув це слово. До яких наслідків це може призвести? Вони на законному рівні відміняють ці перевірки, <laughs> ці дослідження. Тобто можна не робити, робіть, що хочете в тому районі, немає значення, які будуть наслідки. Хоча ви, якщо логічно почнете думати, вони якраз розуміючи наслідки, їм про ці наслідки доповіли, вони і спеціально і ввели цей закон, тому що вони знали, що вони не пройдуть цю оцінку. Для цього був і створений цей закон, котрий дозволив не проводити ОВД. Ну, це, ну, не обов'язково мати вищу освіту, щоб це все зрозуміти. Що саме ще прикольне в цьому всьому? Сам факт, да, така логічна помилка, котру вони допустили, котра показує, що саме не можна там будувати, там заборонено будувати кладовище. Це те, що був офіційний запит від ГО Мархалівка або КЕКЦ про те, що проведіть дослідження цієї ділянки поховань саме якоюсь незалежною фірмою там за кордону, щоб вони надали відповідь по наслідкам на довкілля, чи можна там будувати, який там рівень води, як рівень води буде з часом там себе поводити. Вони відмовились. Ну, місцеві жителі подумали, відмовились, мабуть, там коштів нема, там, може, не вистачає щось. Вони дають запит: дозвольте нам проплатити це все. Ми замовимо фірму за кордону, вони приїдуть, виміряють, дослідять і все розкажуть. Вони навіть не погодились, вони заборонили допускати туди якісь незалежні фірми, закордонні фірми, щоб вони провели дослідження. Щоб не те, що якісь там дріб'язкове, там, хоча б орієнтовно так провели, там, подивилися і сказали свій висновок, можна чи не можна. Не дозволили. Саме далі, по воді. Всі бачили, починаючи там на Фейсбуці, в мене на сторінці, можете подивитися саме перший котлован, там, де вони трохи недолугі будівельники, їм потрібно було натирити піска, відправити на якусь продати кудись. Вони викопали такий нехилий котлован, там десь 20 чи 30 метрів квадратних, глибиною 2 метри. І вода одразу піднялася. Рівень води там був метр 70. По їх дослідженням там було 2,80. Тобто на метр 10 <laughs> більше, ніж їхні начебто дослідження. Досліджень там реальних не було. Вони там одну ямку копали друг від друга там по 200 метрів. І по їх розрахункам там 2,80, а в реалі котлован був метр 70. Там є кадри, як я там ходжу, там чекаю на міністра, точніше на той час ще тимчасово виконуючого обов'язки міністра, щоб він приїхав і пояснив, як ви збираєтесь у воді ховати наших полеглих побратимів. Гуділо це гуділо, домовилися про зустріч, там була зустріч, вони втихаря беруть, закапують цей котлован і продовжують хернею займатися, вирізати дерева. Потім через деякий час з місцевими жителями ходили там і, блін, і вирішили, а давай тут копнемо ямку. Такі копаємо ямку, я думаю, боже, блін, так впадло, зараз думаю, зараз метра два-три буду копати, а води не буде, блін, ну це бред якийсь. Ну, все одно почали копати, копали, копали, блін, і вода почала підійматися вже на рівні метр 30. <laughs> Вода на рівні метр 30. По дослідженням саме в тому місці, де я копав, в них було 3 метри 20, а в мене вода пішла на метр 30 одразу.